Всім привіт! Ви на каналі CubeStar. І сьогодні в нас незвичайне відео, тому що відео в нас сьогодні українською мовою. А воно в нас українською мовою, тому що в нас сьогодні дуже цікава українська головоломка, а саме двокольоровий кубик Рубіка 4х4 в кольорах прапора України. Що ж, давайте подивимося на нього. Сам кубик іде в дуже красивій коробочці, яка теж виглядає як сам цей кубик. На ній також написано про цей кубик, що це взагалі таке, бренд, який його створив, а також ще деяку інформацію. Ну і ще девіз даної серії головоломок в кольорах прапора України Be smart, be with Ukraine, що перекладається як «Будь розумним, будь з Україною». Цей кубик мені прийшов з магазину головоломок Кубик in UA, де є дуже багато різноманітних головоломок. В них дуже великий вибір і вони підходять для майже будь-якого віку. Тому переходьте по посиланню в описі, і також посилання на цей кубик також буде в описі. Сам кубик крутиться досить добре. Він не зроблений для швидкісних збірок, але все одно крутиться доволі непогано. Також цей кубик унікальний тим, по-перше, що він простіше, ніж звичайний кубик Рубіка 4х4, а по-друге, що з ним можна робити дуже багато різних речей. З ним можна робити різні візерунки, як, наприклад, прапор чи шахова дошка. Це вже залежить тільки від вашої уяви. І це мені дуже-дуже подобається. Цей кубик не дуже дорогий, тому він добре підійде для вашої колекції головоломок. А також підійде як хороший подарунок для тих, хто вміє складати кубик 4х4 і не вміє. Тому мені ця серія дуже подобається. Ну і настав час з вами попрощатися. Всім па-па, і ми побачимося вже в наступному відео. Be smart, be with Ukraine.